Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Барі. Сьогодні приготую дві версії коктейля водка тонік. Це дуже простий коктейль, який ви можете приготувати легко в себе вдома. Я приготую версію дешеву, з самих бюджетних інгредієнтів, які я змог знайти в наших магазинах. І другу версію преміальну, тобто з горілки найвищої якості і з тоніка теж найвищої якості. Що ж, почнемо. Почнемо з бюджетної версії. Нам потрібна горілка і тонік. Стакан хайбол. Так, лід кубиками. 45 мл горілки. Ви можете наливати трошки більше або навіть менше, в залежності від вашого смаку. Додаємо тонік доверху. Трохи перемішуємо. Дешева версія водка тонік готова. Преміальна версія. Я буду використовувати водку Absolut Elix. Це не сама дорога горілка, що в мене є, але це вважається елітна преміальна горілка. Вона мені дуже подобається і вважаю, що для цього коктейля підходить ідеально. І тонік Fentimans. Красивий лід. 45 мл преміальної горілки. Та додаємо тонік, доверху доливаємо. Трохи перемішуємо. Та преміальну версію прикрашаємо лаймом. Наш преміальний водка-тонік готовий. Так, спробуємо. Але я почну з преміальної версії. Головний інгредієнт в цьому коктейлі – це тонік. Тобто, в залежності від того, який ви тонік виберете, такий ви отримуєте смак коктейлю. Мені подобається в цьому коктейлі, що він дуже сухий, тобто він не солодкий. Його можна пити під час вечері. Він гарно, гарно очищує рецептори. Так, що ж, трошки страшно. Не так погано, як я очікував. Мені не дуже подобається смак швепсу, але це теж смачний напій, він питкий. Я очікував, що буде гірше, що різниця буде більш замітна, тому що всього два інгредієнти і складно замаскувати смак поганої горілки. Не так поганої, низької якості.
Впевнений, що якщо я не відчув сильну різницю зараз, я відчую її, якщо я вип'ю таких декілька коктейлів, то я точно відчую. Тобто, якщо у вас є можливість, звісно, покупайте горілку преміальної якості. Якщо немає, це теж смачний коктейль. Якщо вам подобаються сухі коктейлі, раджу вам спробувати водка тонік. А зараз хочу трошки поекспериментувати. Допустимо додати в цей коктейль трошки лаймового фрешу. В преміальну версію додаю свіжий лайм. Так, додам 5 мл приблизно. А в бюджетну версію я використовую лаймовий концентрат. Я взагалі ніколи не використовую його в своєму барі, але для експерименту купив. Можливо, він буде трошки кисліший, ніж звичайний лайм, але я додаю його теж 5 мл. Так, перемішаємо. Спочатку я перемішаю преміальну версію, потім я перемішаю той самою ложкою, не миючи її, бюджетну версію. Якщо попадає трошки дорогого алкоголю в дешевий, це не страшно. Якщо навпаки, це страшно. В преміальній версії сильно змінився колір, він став більш мутним, багато лаймових частинок, це не трошки не естетично. Ця версія більш естетично виглядає дешево, але зараз перевіримо, як на смак. Як на мене, смак став більш цікавий, це став більш освіжаючий напій. Раджу додавати трошки лаймового фрешу у ваш водка-тонік. Омиваємо рецептори. І дешева версія. Не відчуваю сильну різницю, але теж скажу, що стало краще. В принципі, лайм робить смачніше цей коктейль. Тож, якщо вам сподобався водка-тонік, то впевнений, що вам сподобається, скоріш за все, джин-тонік. Також зможете спробувати будь-який міцний напій з тоніком. Це може бути ром, віскі, текіла. А також дуже смачно пити різні лікери з тоніком. Наприклад, сливовий лікер у Меша дуже смачний з тоніком. Можливо, вишневий лікер з тоніком теж буде смачно. Тож експериментуйте, напишіть мені, який у вас любимий коктейль з тоніком. І дякую вам за перегляд.